То чому згубився твій самотній слід, знаю я одна, я одна. Але осінню той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, з нею повен, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.